На Дніпропетровщині відкрили цифрові освітні центри завдяки співпраці з UNICEF. Їх 6 і працюють вони безпосередньо у школах. Діти мають змогу долучитися до онлайн-уроків та творчих гуртків, а ще додатково займатися з вчителями, щоб надолужити прогалини у навчанні.
В одному з таких центрів у Новомосковську побував начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що співпраця з міжнародними партнерами буде продовжуватись. Такі центри і справді на часі. Міський голова Новомосковська готовий відкрити такі центри і в інших навчальних закладах.
Ми хочемо бути сучасними, ми хочемо, щоб наші діти були сучасними і просувалися у всіх сучасних технологіях, які є. Цей освітній центр цифровий, він дасть змогу тим, хто хоче, дасть можливості освоїти нові знання, отримати нові знання і досягти потім поступово в житті багато успіхів завдяки саме тому, що вони будуть отримувати якісну освіту. Дякуємо за те, що нам довірили це. Сподіваємось, що ми справдили всі надії і, мабуть, ми сподіваємось на подальшу співпрацю з Міжнародним благодійним фондом «SavED» і з UNICEF. Ми вже підготували і направили до благодійного фонду «SavED» заявку на ще 4 таких освітніх центри у різних школах.
До центру діти приходять, аби підключитися до онлайн-уроків. Інші займаються творчістю чи читають. Хтось надолужує пропущені заняття з вчителями. Аби комфортно було всім, приміщення розділили на три локації.
Не кожна дитина має вдома сучасну техніку і швидкісний інтернет. І це дуже дітей нервувало. Вони хотіли навчатися. І тому цей центр саме став для нас, ну, я не знаю, це просто як така річ, яку ми дуже задоволені цим. Силами партнерів зроблено повністю капітальний ремонт цього кабінету. Тут були раніше у нас майстерні. Потім майстерні у нас не працювали деякий час, і вони вже були дуже застаріли. І ми планували тут або зробити маленький спортзал, або щось зробити. І коли нам прийшли і сказали, нам треба приміщення, щоб було хоча б 4 вікна, ми одразу показали це приміщення. І саме підійшло. Таке велике, просторне. Ви знаєте, оцей центр, він підняв дух наших дітей. Діти зараз почали говорити, в нашій школі, в нашій гімназії є такий центр, ми можемо робити і те, і те, і те. Нас навчили тому, нас навчили тому. В дітей піднялася мотивація до навчання.
Поруч з хлопцями і дівчатами знаходяться двоє дорослих. Їх називають т'юторами. Це вчителі, які пройшли співбесіди, а ще спеціальне навчання.
Вчителі такі Які зацікавлені, щоб діти вчилися, вони створили програму, саме навчальні програми в Майнкрафті. І от я, от коли отримаю сертифікат, завантажуємо програми вже в кожен ноутбук, який нам надали для роботи в цьому центрі. І буду я вести такий гурток, як ігри на комп'ютері, але з навчальною такою метою. І буду ознайомлювати своїх колег. Є багато розроблено уроків математики, багато розроблено уроків біології, природничих, і просто щоб діти свою творчість проявляли.
11-річний Данило із задоволенням поспішає до нового цифрового освітнього центру. Звідси хлопець підключається до уроків.
Мені подобається те, що тут можна бачитися з однокласниками, читати інтересні книжки. А на перервах можна грати з однокласниками в настольні ігри. Тут ще є рядом учителя, які, якщо що, щось розкажуть і покажуть.
Окрім Новомосковська, подібні локації працюють також у Солоному, Павлограді, Верхньодніпровську, Кам'янському та Слобожанському. Створив їх UNICEF за партнерства Міжнародного благодійного фонду SavED. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.